Будь ласка, запам'ятайте правило, як працювати з індикаторами в M Q L п'ять раднику. В M Q L п'ять раднику ми створюємо хендл індикатора в OnInit, і потім в OnTick ми отримуємо дані з індикатора. Давайте створимо наш радник. Переходимо в папку з нашими прикладами, правий клік, New File. Обираємо створити повністю новий експерт. Вказуємо ім'я нашого експерта. Додаємо один фейковий параметр, як завжди. Ми отримали наш скелет експерта. Додаємо вхідні параметри індикатора. Додаємо змінну, в котрій буде зберігатися хендл індикатора. Додаємо флаг на случай помилки. В OnInit створюємо наш індикатор. В OnTick обробляємо наш флаг. Якщо була помилка, просто виходимо. Спеціальна функція для отримання даних з індикатора. Обробляємо всі дані і виводимо їх на екран. Перевіряємо, що ми отримали. Зараз трохи зменшимо екран, щоб ви могли побачити. І так, нульовий, перший бар, другий бар, третій, четвертий, п'ятий. Як бачите, всі дані співпадають. Я маю надію, що ви будете також правильно створювати індикатори в M Q L п'ять радниках. Не забувайте підписуватись. До побачення!